Кут між прямою і площиною. Якщо пряма паралельна до площини, то кут між ними нуль градусів. Якщо пряма перпендикулярна до площини, то кут між ними дев'яносто градусів. Але ці випадки для задач не є цікавими, тому розглядають пряму, яка не перпендикулярна і не паралельна до площини, а є похилою. Отже, потрібно знайти кут між похилою і площиною. І кутом між похилою і площиною буде кут між похилою і її проекцією на площину. А як знайти проекцію? Ось ми бачимо, похила однією точкою знаходиться в площині, інша точка поза площиною. То цю точку, що поза площиною, потрібно спроектувати в площину. І таким чином ми отримаємо проекцію, і ось будемо бачити кут між похилою і проекцією. Ну і знову ж таки, таке завдання не зустрічається в чистому вигляді, а в основному трапляються такі завдання, які, які, які працюють з геометричними фігурами. Ну ось є куб, і для цього куба потрібно вказати кут між прямою А Б один, ось пряма А Б один, і площиною А Б С. Іноді виникає питання, а чому А Б С, якщо у нас площина А Б С Д, ми чітко бачимо її? Так от для того, щоб задати площину або сказати, що ось є така площина, достатньо три точки, які є в цій площині, згадати. Ну от А Б С є трьома точками цими. Так от, треба знайти кут між А Б один і площиною А Б С. Що потрібно робити? Ось інструкція до дії. Шукати проекцію е, прямої А Б один в площину. Чим добрий куб? Тим, що у нього всі його ребра, які ми маємо, перпендикулярні одне до другого і до площин, відповідно, перпендикулярні. Ну так от, ось ми бачимо, що, пряма, що точка А знаходиться вже в тій нашій площині, а Б один поза площиною. Тому проєктуючою лінією, тобто перпендикуляром, є Б Б один, і отже, проекцією цієї прямої А Б один буде лінія А Б. Ну тому кут до першого завдання шуканий буде Б один А Б. Отже, до першого завдання відповідь Б один А Б. Потрібно далі знайти кут між прямою А С і площиною Б один С один С. Е, пряма А С, ось вона, пряма А С. А площина то є ота задня площина. Ну, знову бачимо, що точкою С наша пряма вже міститься в тій площині. Отже, точку А треба спроєктувати. І проєктуючою лінією, тобто тим перпендикуляром, у нас є А Б. Отже, Б С буде проекцією. Ну так от, кут між проекцією і похилою. Отже, до другого завдання відповідь буде А, С, Б кут. І нарешті Кут між прямою А С один, А С один і площиною А Б С, знову ж таки нижньою площиною. Ну, бачимо, що точкою А ця пряма знаходиться в вказаній площині, а точку С один проектуємо, і вона у нас проектується в точку С. Отже, лінія А С є проекцією прямої А С один в нашому кубі. Тому ось цей ось кут С один А С і буде шуканим. Отже, до третього завдання відповідь кут С один А С. Отже, зрозуміло, що для того, щоб знайти кут між похилою і площиною, потрібно цю похилу спроєктувати в площину. І тоді ми будемо бачити кут.